Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак. Пане Олексію, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Олексію, у Стамбул на переговори щодо нормалізації роботи своїх дипмісій приїхали делегації Сполучених Штатів та Росії. Яких результатів варто очікувати, на що розраховуєте ви?
Ну, тут не нам потрібно розраховувати. Росіяни, можливо, розраховують і, напевно, розраховують, що будуть повернуті дипломати, ті люди, які більше буде позицій, які можна заповнювати у Сполучених Штатах дипломатами, розвідниками, буде повернуто, ну, росіяни цього дуже хочуть, ті будівлі, там не тільки були скорочення дипломатичного корпусу, але і виявилося таке спірне майно, кому належать будівлі, які компенсації. Ну і росіяни, звичайно, дуже розраховують на те, що вони збільшать вплив на політики Сполучених Штатів, вони відновлять ті дипломатичні і розвідувальні структури, які раніше були у ключових, не тільки у столицях, а у ключових містах, ключових штатах. Ну, от що Сполучені Штати з цього отримують? Ну, напевно, вони теж розраховують якось більше впливати на російську політику, але це, от, власне, дипломатичний такий діалог, він про відновлення дипломатії, яке позначається Дональдом Трампом як перший такий крок його команди, що для того, щоб щось серйозніше вирішувати, потрібно почати з того, щоб відновити канали. Але, з іншого боку, це говорить про те, що далі відновлення каналів поки що справа не дійшла.
Пане Олексію, міністр закордонних справ України вже Андрій Сибіга за декілька днів планує відвідати Туреччину, також на запрошення міністра закордонних справ цієї країни взяти участь в Анталійському дипломатичному форумі. Наскільки цей візит, на вашу думку, важливий наразі для нас, на які результати варто очікувати тут?
Ну, якщо так говорити в цілому, все ж таки, те, що відбувається в Україні, те, що відбувається на Близькому Сході, і що відбувається на Далекому Сході навколо Тайваню, все це пов'язано так чи інакше. Зараз ми бачимо, які складні маневри йдуть навколо, ну, мирної ситуації на Близькому Сході.
І це насправді впливає і на ті ресурси міжнародні, і на рішення Сполучених Штатів, і на рішення наших союзників. Ну і головне, звичайно, на рішення Туреччини. Туреччина має свої інтереси, вони конкурують зараз з Ізраїлем за вплив у Сирії, ну, можливо, там і інші конкуренції є. Тому, звичайно, втягуватись у все це Україні, можливо, і не потрібно, але бути частиною цих процесів, бути в курсі, принаймні через Туреччину, ну, це важливо і це правильно. Які результати? Ну, зараз всі процеси у світі розвиваються так, що дуже рідко бувають конкретні результати, є процеси. От процеси відбуваються, і це один з таких важливих процесів відносин України з Туреччиною, як країною, яка дуже сильно впливає на Близький Схід.
Пане Олексію, у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО збираються міністри оборони коаліції охочих. За даними британського Міноборони, учасники обговорять створення багатонаціональних сил підтримки для допомоги Україні в забезпеченні тривалого миру. Близько 15 країн нібито підтвердили свою готовність надати війська в рамках коаліції охочих. Також Канада і Австралія готові брати активну участь у цьому процесі. Однак формат передбачає розгортання сил лише після набуття чинності мирної угоди. Якщо угоди у найближчий час не буде, виходить так, що ось ці усі зусилля великої кількості країн, вони марні. Як довго, на вашу думку, наші партнери зможуть чекати на припинення вогню в Україні? Як цей процес може розгортатися далі?
Ну, судячи з останніх оцінок, сходяться наші партнери на тому, що Україна здатна дуже довго утримувати ситуацію, як вона є, за достатньо невеликі суми грошей і невелику допомогу. Це можливо. Тут питання тільки у тому, наскільки сама Україна, наскільки суспільство тривалий час може це витримати. Тому чекати можуть довго. Готовність може бути довгою. Тут самі ці переговори, звичайно, вони впливають на ті умови, на яких може бути мир. А коли може бути розгорнута місія, я не думаю, що мова йде про формальну папір між Україною і Росією. Це може бути щось простіше, таке, як, наприклад, в Кореї було, коли одна сторона не підписала, просто всі погодились з тим, що бойові дії заморожуються на тривалий час. Це важлива умова для значної кількості країн. Там ще є інші додаткові вимоги. Ну, наприклад, Німеччина вимагає гарантій з боку Сполучених Штатів, що, ну, розгортання буде підтримано Сполученими Штатами. Напевно, інші країни теж мають додаткові умови. Я думаю, от ця межа, коли можуть ці сили бути розгорнуті, вона гнучка. Є країни, які прямо зараз готові, є країни, які вимагають, ну, де-факто заморожування, є країни, які вимагають офіційних підписів. Але в цілому весь цей процес, він посилює наші переговорні позиції на те, що ми можемо погодитися і на що ніколи не погодимося в рамках тих переговорів, які йдуть.
Пане Олексію, враховуючи нинішню ситуацію, на вашу думку, як довго може продовжуватися війна, як довго чекати процесу припинення вогню в Україні?
Ну, зараз питання, з одного боку, питання перемир'я такого швидкого, того, що хотів Трамп, воно відходить на другий план, але на перший план виходить підтримка України. Я б не сказав, ну, активізація тих процесів і консолідація ресурсів і інструментів. Тому я б не сказав, що ідея миру, вона зникла, вона не зникла. Відходить на другий план ті вимоги, ті початкові вимоги, які формулювала Росія і не так давно Дональд Трамп, його команда. От це відходить на другий план, там залишається питання про угоду про корисні копалини, але на перший план виходить от така підтримка України. Знову такий трошки ренесанс, підтримка України стільки, скільки буде потрібно, ну, вже з боку іншої коаліції. Я думаю, все ж таки всі розраховують на те, що в цьому році ресурси війни будуть вичерпані і почнуться більш змістовні переговори. Але, можливо, все ж таки ще опція така залишається, що тимчасове припинення бойових дій найближчим часом. Така опція залишається, вона менше, але тим не менше, враховуючи все це, все ж таки всі таке враження розраховують на те, що ресурси війни, такого агресії російської будуть вичерпані цього року.
Пане Олексію, за повідомленнями військових, бойові дії розпочалися в районах населених пунктів, які впритул вже розташовуються перед адмінкордоном двох областей. Тобто, якщо війна може продовжуватися, то варто готуватися до того, аби тримати оборону вже і тут, на Дніпропетровщині?
Можливо, ну зараз важко сказати. Все ж таки більшість прогнозів говорить про те, що Росія готується ще до одного наступу. Основна ціль поки що для Росії – створення буферних зон на півночі, схоже так. Ну і спроби просунутися повністю до кордонів Дніпропетровської області, ну до кордонів Донецької області, так, щоб зафіксувати те, що в них написано в Конституції. Такий ризик є, що вони тиснуть. Так, вони тиснуть. Але з іншого боку відбуваються процеси і в нашому війську, і виробництві дронів, і побудові лінії дронів, і побудові захисних споруд, так, що все ж таки, ну принаймні, я не чув, що говорять наші воєначальники, але західні оцінки все більше і більше про те, що Україна здатна утримувати ці позиції, які зараз, без суттєвих проривів і змін з боку Росії, навіть за дуже невелику зовнішню допомогу. Тобто Росія не потужна, вона не стає надзвичайно потужною. Але ризик є, ризик тиску є, але і шанси на те, що у Росії це не вийде, ще одна спроба наступу, вони теж високі.
Пане Олексію, президент Зеленський критикує підхід Сполучених Штатів Америки до угоди про копалини з Україною. При цьому стало відомо, що і спецпредставник Російської Федерації Кирило Дмитрієв веде перемовини зі Сполученими Штатами щодо розробки надр. Наскільки ці факти є загрозливими для України наразі, як ви бачите подальший розвиток подій?
Це загрозливо у тому сенсі, що може бути реалізовані різні варіанти, які виводять економіку, ну, Росію виводять скоріше із дипломатичної ізоляції. На мою думку, те, що зараз пропонує Росія, це такий хабар. Ну, в принципі, це слово вже лунало від президента України. Він говорив, що росіяни готові запропонувати хабар у вигляді от заморожених ресурсів, але там є ще інший варіант хабаря – це от робити те, що зараз Росія робить із скрапленим газом. Там на Ямалі давно вже є ця розробка, газ експортується, але він не належить Росії. Вона подарувала той газ відразу після свердловини, він належить інвесторам протягом кількох років, ну, від початку видобутку там 10 років було, ну, вже кілька років пройшло. Вони цей газ експортують, і цей газ дійсно потрапляє все ще в Європу, незважаючи на ембарго. Дуже схоже на те, що зараз Росія пропонує таку ж схему, ну там китайські і європейські інвестори у тому проєкті. Дуже схоже на те, що Росія пропонує значну, ну, щось схоже для американських інвесторів, тобто подарувати Росії на певний, Сполученим Штатам на певний термін якусь, ну, корисну речовину, ну, можливо, газ. Ну, Сполучені Штати вже говорять, що Німеччина, Європа має купити газ на 350 мільярдів, приблизно стільки, скільки Дональд Трамп оцінює борг України, що от вони повинні це купити від Сполучених Штатів, але начебто російського походження. Ну, є такі проекти, я не думаю, що вони роблять Росію багатшою, тому що мова зараз не йде про те, що Росія отримає фінансовий ресурс. Але зняття санкцій і доступ до технологій і політичні можливості, які Росія зможе отримати, у тому числі завдяки відновленню дипломатичної шпигунської діяльності, ну, це ризик, так, це ризик, але з іншого боку, на фоні тих трильйонів, які зараз падають і з'являються на світових біржах у зв'язку з торгівельною війною глобальною, це трошки нівелюється. Ну, треба подивитись, я не виключаю, що так само, як переговори про мир прямо зараз, так само і ці переговори про великі російські проекти, вони відійдуть на другий план, поки не вчухне ця ситуація з глобальною торгівельною війною.
Пане Олексію, президент Зеленський також заявив, що Україна готова придбати у Сполучених Штатів великий пакет озброєння на суму 30-50 мільярдів доларів. Президент сказав, ми передавали американській стороні великий пакет, який ми хочемо купити в тому чи іншому вигляді. Це наш формат, як ми заплатимо за це, і ми не просили майбутній пакет безкоштовно. Пане Олексію, 50 мільярдів – величезні кошти. Як можуть виглядати варіанти розрахунку за американську зброю і чи реалістичний такий план, який озвучує президент України?
Він реалістичний. Я думаю, тут мова йде не про єдиний інструмент, який може бути. Ну, я назову дві країни, які купують дуже багато американської зброї або купували, і це не означає, що вони витрачали прямо зараз бюджетні кошти. Це Польща і Республіка Корея. Вони брали великою частиною брали пільгові кредити в самих Сполучених Штатів. Я не виключаю, що цей інструмент залишається, ну, такі тривалі, під низькі відсотки. Цей інструмент залишається, він навряд чи буде основним, але він залишається і якусь частину цієї суми він може покрити. Інше це Європейські кошти. Європейці готові вкладатися в українське оборонне замовлення. Під це формуються зараз механізми. Не можу сказати, що вони вже є, але вони формуються. Ну, зрештою, можуть бути кредити на міжнародному ринку під таку покупку. Ну і, звичайно, можуть бути різні бартерні варіанти, ну, як вклад, ну, за рахунок майбутнього видобутку корисних копалин. Таке теж може бути. Я не можу сказати, який тут баланс, але я не думаю, що мова йде про конкретний фінансовий інструмент. Там буде пакет різних, напевно, мається на увазі, що буде пакет різних інструментів, їх треба консолідувати, але ну, це правильно, так ми йдемо шляхом Польщі, як вона переозброїлась, вона саме так і чинила. Вона купувала на пільгових умовах. Не так, що прямо скасовувала соціальні програми і купувала із власного бюджету. Знаходила кредити, знаходила різні форми розрахунків так, щоб і країну озброїти, і не поставити під сумнів розвиток економіки.
Пане Олексію, але враховуючи наразі ось цю тенденцію до того, що Сполучені Штати хочуть налагодити свої відносини з росіянами, такі пропозиції з боку України, ну, наразі так відчувається, що можуть бути просто відхилені, що американці не готові нас постачати нам зброю для того, аби ця війна продовжувалася. Чи не так?
Ризик такий є з одного боку, з іншого боку, тому що є голослива така група у Сполучених Штатів, які говорять про те, що взагалі допомога Україні – це погано, будь-яка погано, такі є, але все ж таки вони не в більшості. З іншого боку, залишається та опція, про яку сам Дональд Трамп говорив минулого року, що якщо він вирішить, що це Росія гальмує мирні переговори, то Україна отримає стільки зброї, скільки світ не бачив. Це теж залишається, і Дональд Трамп може сказати все, що завгодно, з іншого боку, і його прихильники його послухають. А з іншого боку, ще третій аспект. Зараз відчувається, що такий холодок вже пробіг між Сполученими Штатами і Росією. Ті рожеві окуляри у бік Росії, що їх неправильно зрозуміли, що вони не те мали на увазі, що вони за мир, він випаровується, поступово випаровується все більше і більше. Тому треба трошки почекати того моменту, про який сам Дональд Трамп говорив, що дуже швидко, і він вже скаже, чи справді Росія готова до серйозних мирних переговорів. Якщо він вирішить, що Росія не готова, а таке може статись після Після відомої гри в гольф з президентом Фінляндії, з конгресменом Ліндсі Гремом, там сильно змінились ставлення. Таке може стати. І я думаю, що шанси на те, що Сполучені Штати блокуватимуть із політичних міркувань продаж американської зброї Україні, вони зараз мінімальні. Так, були такі побоювання, але зараз ми бачимо тренд, наскільки Сполучені Штати побоюються, що європейці припинять купувати американську зброю на фоні загострення політичного. Вони переконують, що ні, Сполучені Штати залишаються в НАТО, американську зброю треба купувати. Я думаю, зараз стан американської оборонної промисловості такий, що вони не дозволять обмежувати їх у продажі там, де це можливо.
Пане Олексію, ви сьогодні вже згадували про торговельну війну велику. Що наразі відбувається навколо історії з глобальними митами Трампа? Американський президент заявив, що ставить паузу в запровадженні нових тарифів широких на 90 днів, при цьому підвищує митні ставки для Китаю.
Ну, там просто це були такі дуже швидкі емоційні заяви. Я думаю, це прямо зараз ще важко сказати, що саме конкретно і чому Китай так, а інші, а більшість країн було позбавлено. Чому так? Я не виключаю, що тут є елемент випадковості або просто занадто емоційна пішла така от напруження з Китаєм. Китай найбільше за інші країни готовий до цього, можливо, він готовий грати в цю гру. І Сполучені Штати просто вирішили, що вони не зможуть воювати, вести таку торгівельну війну із всім світом. Ну, просто стало зрозуміло, що американська економіка не витягує, і головне, не витягує американська держава, тому що виявилося, що найбільші утримувачі бондів Федеральної резервної системи, а це взагалі гарантія буття, можна сказати, це інструмент надійніший за золото, тому що він не може знецінитись, доки існує американська держава. І от з'ясували, що багато які країни вважали, що це найкращий інструмент довгострокового утримання резервів. Зокрема, Японія, Республіка Корея, Китай, вони багато тримали таких от зобов'язань, які завжди можна було поміняти на долари, як скільки потрібно, стільки і потрібно. І от виявилося, що Японія вирішила трошки скинути в очікуванні того, що Дональд Трамп намагався взагалі ці бонди заморозити на 100 років. Це серйозний такий проєкт, і загалом то тоді не зрозуміло, навіщо Японія там 50 років торгувала із Сполученими Штатами, якщо так все виходить. Тому вони скинули, все це захиталось, і наступного ранку Дональд Трамп сказав, що він це скасовує, тому що ситуація стає, як він сказав, тошнотворною трошки. Ну, голова закружилась у багатьох тих, хто в економіці зараз. Тому, я думаю, тут прямо зараз це емоційна реакція. Просто побачили, що занадто далеко справа дійшла. Внутрішній тиск у Сполучених Штатів, тому що там багато бізнесів, зокрема Ілона Маска, вони під загрозою опинились. Правда, тут не зрозуміло, що він рятує, тому що з Китаєм, в Китаї основний бізнес, а тут з Китаєм так і залишилось. Тому конкретні деталі, я думаю, треба ще почекати, що там вийшло. Але загалом можна сказати, що те, чого хотів Трамп, стало зрозуміло, що це неможливо. От в такій формі, як він робить. Не зрозуміло взагалі, наскільки це можливо так змінити світову торгівлю. Але що зрозуміло, що команда Трампа розколюється, там вже різні люди існують. А що буде далі? Ну, економісти скажуть. Але те, що якщо з Китаєм залишиться от така ситуація, де, ну, фактично торгівля заблокована між Сполученими Штатами і Китаєм, тому що вище 50% мита – це вже ніщо. Тому вони можуть зараз говорити і 200%, і там підвищувати, підвищувати, грати в цю гру, але торгівля вже заблокована, починаючи з 50. Це небезпечно, тому що небезпечно в якому сенсі? На торгівельні світові війни, перша і друга, вони розпочиналися з торгівельних війн. Перша світова війна розпочалась через торгівлю, колоніальну торгівлю. Країни почали не домовились, які товари колоніальні, як торгуються, за яку ціну, почалась війна. Друга світова війна була повторенням у цьому відношенні першої. Німеччина хотіла отримати знову-таки, хотіла отримати частину у світовій колоніальній торгівлі. Колоніальна торгівля зникла тільки після Другої світової війни, взагалі колоніальна система зникла. А тепер ми бачимо, як напружується, створюється така торгівельна війна між найбільшими економіками світу, між Сполученими Штатами і Китаєм. Так само Перша світова війна, дві найбільші економіки, які між собою були дуже пов'язані, Сполученого Королівства і Німеччини, оці дві країни почали воювати.
через те, що не домовились про торгівлю, про колоніальну торгівлю. Тому в цьому відношенні ситуація, за цим треба слідкувати. Якщо не буде розрядки торгівельної між Сполученими Штатами і Китаєм, це буде означати, що світ йде до Третьої світової війни. Добре для нас, що вона буде на Далекому Сході, але вже досвід такий, що війни в Європі і на Близькому Сході, на Далекому Сході вони пов'язані. Те, що відбувається на Корейському півострові, те, що відбувається на Тайвані, те, що відбувається в Європі, це пов'язано. Тому, ну, поки що можна дихнути більш вільно, тому що відчувається певна нормалізація, розуміння того, що ситуація зайшла занадто далеко, але те, що зберігається оця ситуація, торгівельна війна, на блокування фактично з Китаєм, це, ну, ознака того, що світ через кілька років такої ситуації може дійти, а може і раніше, до гарячої війни на Далекому Сході, яка відб'ється, звичайно, на Європі і на Близькому Сході. Тому що, я повторю, Тайвань, Далекий Схід, Близький Схід, Ізраїль і Україна, вони залишаються пов'язаними так чи інакше.
Пане Олексію, як швидко ці процеси можуть відбуватися? Я маю на увазі ось цей сценарій великої, як ви кажете, світової війни.
Тут важко сказати. Ніхто не очікував і Першої світової війни, отак, як це відбудеться. Всі думали, що будуть якісь там спеціальні воєнні операції або просто мобілізації для того, щоб вплинути. А потім виявляється, що кроками, такими помилковими кроками світ наближається до реального зіткнення. Тут просто, окрім цієї торгівельної війни, треба слідкувати за військовою активністю у морі навколо Тайваню. І те, що зараз там почали вже провокації між Кореями, почались там різні провокації дивні. Якщо на певному насиченні от такого економічного протистояння почнеться ще військове насичення, війна просто може початись і випадково, але вона буде відбувати системне протиріччя. Це може відбутись швидко, але я все ж таки думаю, що те, що китайське керівництво говорило, що воно до 27-го року має бути готовою для вирішення тайванської проблеми, так би мовити, у будь-який спосіб, ну, все ж таки є, я думаю, рік у людства для того, щоб не допустити великої гарячої війни.
Що ж, пане Олексію, дуже дякуємо за ваш час, перемоги, мирного неба. Друзі, сьогодні разом із нами був Олексій Їжак, експерт консорціуму оборонної інформації. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.